Трагедія сталася у цьому будинку близько сьомої вечора. Відомо, що їй передувала сімейна сварка. Як матір виставляла з дому сина із невісткою, чув мало не увесь під'їзд.
Я тут подивилася в глазок, а вона тут невістка стояла аж біля моїх дверей, а вона кричала: "Уходи, уходи отсюда". А тоді приїхала поліція, і а тоді, може, син вийшов на балкон і каже: "Мама, чоловік лежить на криші вбитий, видно ж, каже, не живой".
Що саме сталося після родинного конфлікту, мешканці будинку дізналися не одразу. Спершу була версія про самогубство, потім з'ясувалося, що чоловік надумав повернутися до квартири через вікно. Так він робив начебто не вперше, проте, на жаль, вже востаннє.
Это когда его ног. Он отсюда мог спокойно наступить туда. Но из-за того, что вот этой рамы раньше не было, он мог отсюда, с этого легко переступить мог. А тут уже полтора метра, полметра. Вот и все, он сорвался и все.
Загиблому Андрію було двадцять дев'ять років, Сергій – його вітчим. За словами чоловіка, пасинок та його дружина повернулися додому на підпитку. Саме через це матір їх і не пускала.
Они там что-то выпили. Она мне сказала, говорит, я ее пьяную в квартиру не пущу. Ну, Андрей хотел, захотел показать свой, что он хлопец такой, что он может что-то делать. Ну, забыл из-за того, что поменяли у нас тут пакеты.
Відчайдух видерся з вікна сходової клітини на восьмому поверсі, але дострибнути до своєї квартири не зміг і полетів донизу. Внаслідок падіння чоловік розбився на смерть.
Зараз правоохоронці проводять ряд слідчих дій, аби встановити всі обставини і детально дослідити всі причини цієї трагічної події.
У поліції вже традиційно розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», але інцидент кваліфікують як нещасний випадок, один з тих, коли п'яного Бог не вберіг.